Вітаю вас на уроці геометрії, і сьогодні ми з вами познайомимось із таким поняттям, як площа, міри площі, квадратний міліметр, квадратний сантиметр, метр квадратний і кілометр, позначення їх. Розгляньте, будь ласка, малюнок, який зображений у вас на екрані. Які геометричні фігури ви там бачите? Так, там є чотирикутник та п'ятикутник. Якщо ви уважно подивитесь, то ви побачите, що п'ятикутник повністю вмістився у чотирикутнику. Отже, можемо сказати, що площа чотирикутника більше, ніж площа даного п'ятикутника. Що ж таке площа? Це величина, яка визначає розмір поверхні. Розгляньте, будь ласка, зображення і визначте, що більше, площа якого листка буде більша. Не роблячи обчислень, ми можемо сказати, що кленовий листок буде більший, ніж березовий. Наступне завдання – визначте, що буде більше, площа телефона чи ноутбука. Всі ми знаємо приблизні розміри, тому можемо сказати, що ноутбук буде мати більшу площу, ніж телефон. А зараз спробуйте визначити, яка з фігур буде мати більшу площу. Щоб порівняти ці фігури за площею, розіб'ємо кожну з них на однакові квадрати. Порахуємо, скільки квадратів поміститься у першій фігурі і в другій фігурі. У першій фігурі помістилося 54 квадрати, а в другій 25. Робимо висновок, що площа першої фігури буде більшою, тому що в ній помістилося більше квадратів. Для вимірювання площі визначили такі мірки: квадратний метр, квадратний дециметр, квадратний сантиметр, квадратний міліметр, квадратний кілометр. На малюнку зображено квадрат, площа якого дорівнює 1 квадратний сантиметр. Коротко записують 1 сантиметр квадратний, тобто двієчка зверху. За допомогою цієї мірки вимірюють площі невеликих фігур. Площу квадрата довжиною сторони 1 см називають квадратним сантиметром. 1 квадратний сантиметр є одиницею вимірювання площі, її позначають так: 1 сантиметр в квадраті. Визнач площі другого і третього прямокутників. Порахуйте, скільки сантиметрових клітинок у вас там буде. Скільки квадратних сантиметрів міститься у кожній фігурі? Будьте уважні, відповідь запишіть у зошити. А зараз спробуйте порівняти, площа якої фігури більша і наскільки. Тому що площу, як і всі величини, можна вимірювати, порівнювати та обчислювати. На домашнє завдання визначте, яку площу має кожна фігура, якщо одна клітинка 1 квадратний сантиметр. Фігури перемалювати у зошит і записати їхню площу.